Всем привет. А надо забрать ще з багажника.
Ага.
Що таке? Ми, як завжди, припаркували машину, немає, приїхали з роботи, вже містов немає. Так, що у нас тут інтересненько є? Мої покупки. Кстати, сейчас покажу вам, що купила. Моя сумка робоча, я хоч ноутбук там положила, интересно. Фух. Ідем. Ідем, замучені. Уже холодно, завтра вообще обіцяють скільки? 8 чи 9 градусів.
Да. 8-9 градусів. Моя сьогодні тренировка, ё-моё.
О, покажеш, що ти вже там навчився, бо ти щось давно не показував нічого. Дай я стану з цієї сторони. Покажеш? Ну, попросиш.
Если буде хтось снимать, то, конечно.
Ну, тренера попросиш. Кстати.
Ну, короче. Ну, щось, знаєте, не хочеться йти. Ну нічого, а мені ж на 8 вечора.
Ще собака, зараз підеш погуляєш.
Ні, зараз не піду, чуть-чуть позже.
Боже. Так, все, ми пішли додому. Зараз
Да, бо дуже кушать хочеться. Отпустіть нас, пожалуйста. Пішли, поїдемо.
покажу вам розпаковку і зараз подивимося, як наш Річик нас зустрічає. Вітер волоси надув, да? А, не можу. Больно. По-дурацькому відкривай. Вже щось нюха тут. Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте. Що ти тут наробив? А що ти тут наробив? А що ти тут наробив? Іди. Іди, іди. Іди. Іди до кого? До кого бігти? Що робить? Що робить? Що робить? Привіт, привіт. Що таке? Вдарився і не поняв куди?
Ну, привет, мальчик.
Ти будеш нас зустрічати?
Да, будешь? Будешь, да?
Да Sveta, ти що?
Ой, ты у нас лицо так вот, ты у нас так с лицом, ты всего.
Молодец, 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 молодец.
Молодец.
Ай ти хвост, ай ти хвост, ай ти.
Молодець. Так, друзі, коротше, знаєте що? Мене сьогодні угостили таким моментом на роботі. Називається обична сіль. Обична сіль. Але вона зроблена вже як, на неї кажуть, вже базилікова. Подивіться. Отак, от такого вона вигляду має. Бачите? Мені сказали рецепт і сказали обов'язково зробити. Боже, запах просто, ну, занюши.
Ой, Боже.
Подивіться, яка сіль виходить, да?
Це Наташа передала?
Це Наташа передала. Боже, який запах.
Наташа. Спасибо.
Наталочка, дуже спасибо. Денис, спасибо огромное. Да.
<laughs> Спасибо.
Полетели.
Попробуем. А я покажу вам сейчас свої покупочки.
Попробуем. На.
Що я собі тут купила сьогодні? Це такі дівочі покупки. Ось такі. 40 ден. Джулія, магазин у нас є. Там спідня білизна продається, піжами, ну, таке все. Дуже великий вибір колготок. Там зараз береш дві одиниці і на другу йде 50% скидка, та що дешевше. Такі взяла, потім взяла, і чек покажу вам. Ось такі гарні взяла, дивіться, які красиві. Ой, вообще. Ціну зараз скажу вам. Так, взяла ось такий топ собі. Тут уже ціна, бачите, є. 50% скидка. 184,50 всього на всього. Дуже класний, вообще так тримає гарно. І взяла ось таку собі водолазку. Зараз покажу. Ось така. Ну, ось така чорна водолазка. Дуже приємна. Ціна 399,50. Стоїла 800, 799. Так, ось водолазка, топ і дві пари колгот. У мене вийшло з вами на 1069, 1068,30. На бонуси 62 гривні нарахували і заощадила я 1262 гривні. Так що, магазин Джулія. Кому потрібно, там скидки такі хороші. Так що, кому треба, заїжджайте.
Назад так же самое. Снизу пошли то же самое. Два, снизу два уклона. Вставляй возле носика, да. Поехали. Не останавливайся.
Брала Артему сумку, на футбол їде. Зараз піду, він там щось п'є. А ну покажи, що це. Креатин кік-кік-кік.
Угу.
А воно пахне якось?
Воно вкусно.
Вкусне? А для чого воно нужно?
Для енергії. Для енергії мышц.
Щоб ти було такий.
<laughs> Не, ну для енергії мышц, для всього цього допомагає. Функціонал, щоб в тебе був хороший. Ну, я і на боксі і його радять пити кожне утро. Воно допомагає навіть в роботі.
А я тут думаю, чого ти такий умний став?
Ну, дуже.
А мені нічого не даєш.
На, попробуй, вкусно. Попробуй. Він як сок.
Кисле таке.
А?
Кисле таке.
Ну так, а що ти хотіла? Кислий з ананасовим привкусом.
Та хватить тобі вже мішати його, торохтіть ложкою.
А ти? А ти? Ми як тільки починаємо знімати відео, обов'язково треба їсти. Смачного тобі. Вкусно?
Зараз я собі ще галоші вдіну.
Які галуші. А, кстати, покажи, ми Річику пробіотик купили. Який?
Да.
Не там. Не там. Ти ж тільки що ставив.
Там ось. Отакий пробіотик, ми зараз його кормимо.
Кормимо.
Ну, там доза там, по-моєму, по 2 мг.
На 5 днів. 2 міліграми.
О. Для мікрофлори ЖКТ.
Кишечника.
Для того, щоб.
Ну,
Тому що читали про те, що із-за чого він може чесатися, ноги, оце все, в нього красні ноги, він іноді ділає не чеше вуха, а отак ділає.
просто вже цвітіння, да.
Тобто, і це, як розказували, це, короче, все може бути із-за ЖКТ.
Для профілактики, да.
Внутри, короче, нарушена мікрофлора, <laughs> мікрофлора, і, виходить, за цього в нього може бути алергія.
Ну, він наш же ж переболівши ентеритом, тому ослаблений в нього желудочно-кишечний тракт.
Вот, і ще ентеритом переболівши, конечно. Да.
Все, ти поїхав на футбол?
Да, їду сейчас ще гольфи вдіну свої.
Да? Я пішла поработаю трошки.
А, что ты? Давай. Гольфы мои, пожалуйста. Принесите мои гольфы, сударыня.
Сейчас. Фу.
Отнесите.
Ребята, сюди ми хочемо диван поставити.
Ну, це ми покажемо. Це ми заберемо диван від Сереги, да,
Даже. На цій неділі вже заберемо.
і ми покажемо, як ми його хочемо зробити. Ми телевізор цей повісимо сюди на стіночку, диванчик буде так стояти, ну вона вийде більше як комната вже.
Для гостей.
Целенаправленно, для гостей, да. Всі люди будуть приїжджати.
А тут у нас комната для ігор Артема в PlayStation поки що.
Ну да, поки я тут граю в футбол.
Хай твій грибок всі побачить.
На.
Дурний.
Нема в мене рибка.
А чо стульчик тут стоїть? Чо ти брав стульчик?
А це я щось іграв і їв щось, наверное. Не помню. Щас я.
Річик, Річ, а принеси мені игрушку. Дай мені игрушку. Шукай, шукай, шукай. Де игрушка? Ой, молодець. Давай, давай. Ти такий умний в мене. Рядом со своєю Це його баришня, якщо що.
Він її чмихає.
Невеста.
Він її чмихає. Коли сам остається вдома.
Фу, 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 Річ, фу. Ти чуєш, що я кажу? Фу, нельзя.
Ах ти жук. Молодець, знає игрушка. Воно його всі игрушки там лежать. Знає, де доставати, все знає.
Ладно, пишу я. На футбольчик. Опа. Що?
А ти показував нашу скарбничку?
Скарбничку? Ні. А, кстати, покажи.
Ні? Сейчас покажу. У нас така є скарбничка на 365 днів. За год тут можна насобирати 60-67 тисяч.
60 тисяч. Да.
У нас вже тут вона вже така, вона така важка.
Оце що розовим, це ми вже положили.
Ось, на мрію.
Ця сторону ми вже зараз положили вже всю. Тепер почали цю сторону всю. Ну тут тяжелее. <laughs> Тут тяжелее, да.
Тут ми поки положили тільки три суми.
<laughs>
Поэтому это, всі, хто приходять до нас в гості, вони кидають сюди якусь суму.
Приносити, да, якусь
Ну, ми ще це не казали, поэтому ми скажемо вже, як вони <laughs> як прийдуть.
По факту.
А зараз відео подивляться, ніхто до нас в гості ходити не буде.
По факту.
Знаєте, що я ще хотіла сказати? Я Артему на прошлий день народження подарила обувачку, в якій грають в футбол. Як вона називається? Сороконожки.
Угу.
Скоро
Вже год пройде.
твоє день народження, да?
Ну да, вже год пройде.
Угу. 23 жовтня. Тебе день народження, вже очень скоро.
Ну.
А ти ні разу їх не вдівав і ходиш в драних. Зачем я тобі їх купляла? Я б на це день рождения купила б.
Та ну потом.
А тепер я не знаю, що тобі дарити.
Та потому що, ну, мені в них удобно грати. А ті ще не рознесені.
А
Ті ще не рознесені. Ну, то есть мені буде, можна натирати, наприклад, чи ще щось. Їх треба розходитися в них.
ну, якщо вони будуть лежати в коробці, вони не розносяться.
Ну, що я можу зробити, зай? Ну мені цих нравится. Що я? Так їм уже 2 года.
Які два, їм года 4, ти чо?
Кому?
От, кані.
Красоцим? Це 2 года.
Та ти... Артем, тебе год ті в коробці лежать.
Да?
Да. Річ, тобі стидно, що це твій хазяїн ходить в таких? Так, ребята, я з вами прощаюся.
Да, а я не прощаюся. Сейчас бабка есть у мене? Есть. Это, я не прощаюся, возможно, покажу вам футбол. А де моя бананка? А, ось. Возможно, ну це теж не ясно, потому що не знаю, буде там хтось з наших сидіти, не буде. Окей. Ми вже приїхали грати в футбол. Я відео знімати не буду, но всім гарного вечора. Мы погнали играть. Наша команда стоит. А? А ты подписывайся давай. <laughs> Привет. Погнали.
Все, друзі, пока.